Всім доброго і мирного ранку. Ось такий у нас раночок. В долині стелиться туман, осінь. Так ми її чекали довго, щоб спала літня спека, бо в цьому році дуже пекло неймовірно сильно. І ось дочекалися осені, дочекалися трошки прохолоди, але не думали, що так швидко прийдуть такі сильні перепади температури. Вночі у нас 12 градусів, а ось з завтрашнього дня вже 7-8 градусів тепла. Для нашого півдня це така якась цікава температура, хоч би морозу не було. Для рослинок поганенько, для квітів добре, але от для перчика, для помідорів дуже погано. Помідори можуть захворіти фітофторою і можуть загинути. А так як у мене посаджені вони пізні, то я думаю, що в цьому році вони вже не зав'яжуть. Ну, як в смислі зав'яжуть, але не будуть червоними, так мені здається. Але я все одно дуже люблю осінь, дуже люблю. Квіти зараз ожили, троянди квітують, все квітує. Але перчик ось не ну як він наростає, але він не робиться червоним так швидко. Вже йому прохолодно. Зате наливається виноград, є ще пізні персики, є ще яблучка, грушки, є ще чим споласувати, навіть де є ще в кого і кавуни люди продають. Так що є ще з чим поласуватися. Прекрасна погода, вдень тепло ще, не так спекотно. І якби не війна, можна було б радіти на повну силу життю. А так живемо. Як живемо, так живемо. Сьогодні ми будемо обрізати виноград і робити вино. То гайда до нас на поміч.
Всім доброго ранку, головне мирного. Ми сьогодні ріжемо виноградик. Це я ось лишила, щоб поїсти. А шкода було різати. Такі гроняри здорові. Бачите.
Такий гарненький. Це лишили, щоб їсти. Зараз будемо зрізати на вино. Комусь буде свято, комусь сльози, але надо. Бачите, що вже оси поробили. Мошкарі куча. Надо зрізати все. Аделька собі грається, ну, кому хорошо не за жити, ні за що не переживає. Сьогодні навіть чоловік ріже, так, напевно, хоче швидше, щоб вигралось винце.
Ліки робимо, ліки.
Ну да. У нього тиск понижений, то він стаканчик там вип'є.
Два.
Ну, два, да. А коли два, то я вже плачу. А коли один, що це ще байдуже. Не люблю п'яних людей. Для мене це як червона тряпка для бика. Ось так працюємо. Виноградик. Я навіть не знаю, як він називається. У нас в народі називається козя. <laughs> Не хочу.
Козя сіська.
А, ну да.
По-научному одеський сувенір.
Ух ти. А очітки які гарнючі. Адельки хоч би хни. Аделька. Ох, Аделька ти, Аделька. Ох, шкода. Шкода. Ось бачите, у нас є тайфі виноград. Ух, смачний, такий ароматний. Від нього вино просто царське. І ось козя, як там каже чоловік. І Сорочанський, Молдова. Зараз ще буде 1001, називається у нас так сорт в нашому регіоні. І тут ось кеша. Це чоловік сказав для тебе.
Ексклюзивний буде.
Ага. Бачите, руками своїми як робить. Старається, знає, що це буде сам пити. А це тут ми вже все вместе. Бачите, вже скільки намололи. Така ось машинка в нас. От туди. Ось так вона мелить. Вже багатенько, а ще навіть половину не зрізали. Ще буде дуже багато. Друзі, в тому році ви мене питали в коментарях, що таке 1001 виноград. Ось такий він. Це такі невисокі кущі. Це винний сорт. Раніше ще наші батьки з цього робили вино.
Ось такий виноград. Такий він. В цьому році він дуже міленький. Бачите, ось такі кущики невеличкі, але винограду багатенько. Ну, це залежно від того, як ви його обріжете. Зрізала я один корчик, ось бачите. І ось ціле відерце на 10 літрів я набрала. Зараз буду цей корчик зрізати, цей менший трошки. Але, бачите, він йде тільки в одне стебло, все друге почала формувати. Старі, дуже старі корчі. Ще го-го-го, коли ми їх садили. Ось я перейшла до Молдови. Теж Молдова дуже гарна, шикарна. Нагрузка гарнюча. У той рік я хочу все цей перепривити виноград. Бачите, які тут гроняри красиві. Бачите, тут дуже багато його. Я думаю, що в катку і не влізе все виноград. Там ще деякі кущики є. Білого зрізати потрібно. Так що в цьому році шикарне буде вино. Друзі, подивіться, яка грона винограду. Шкода його, так шкода пускати його на вино. Подивіться, яка гроняра. Ай-яй-яй. Шкода на вино пускати. Ай. Ще й впала. Да, Нельсон? Добре, що ми з тобою не п'ємо, да? Дивіться, ще одна. Їх тут багато, <laughs> звісно, таких. Ну, така от плотна, така. Капець. Шкода, просто шкода. Переводити такий виноград на вино. А продати його неможливо. Там люди в Одесу привезли на таке ізобіліє гарного винограду, то на цей навіть ніхто й не дивився. Закінчили ми різати виноград. А то свято для чоловіка. Аж сміється, бачите? Ось повний чан. Ви понімали, що це... На скільки він літрів?
Не знаю я, що його міряв, вже два рази пересипався.
Ух, ще й оси на мені сидять.
Полтони є.
Ну, з полтони, будь ласка. Представляєте, скільки це можна пити?
Ну, ось так. Я трошки, звісно, у нього зараз зроблю, націдю, перекип'ячу і зроблю сок, закрию собі соку. Я тільки уявляю, який тут аромат, скільки тут сортів вина. А тепер у бочці цієї кадки буде кваситися. Скільки днів кваситься должно?
4-5 днів.
4-5 днів оці кадки буде кваситися, а потім,
То й тиждень, то 2 дні, то 10 днів. То.
якщо чорніше нам потрібне вино, то більше воно в кадці должно стояти. Ох, боже, аж по нервах.
Дружина п'є сок гаммі.
Ну да.
Солодкий.
О. Краще, ніж твоє кисле.
Кому як?
Знаєш, мені воно щось
На вкус и цвет товарища нет.
Ти знаєш, воно що мені напоминає? Сок із клубники. З полуниці. Ах, царське буде вино.